Вітаю! В ефірі новини НУБІП. В студії працює Валерія Кривіцька. І сьогодні наші новини звучать так. Подарунки від Святого Миколая для дітей-сиріт. День відкритих дверей для абітурієнтів. Ректорат. Підсумки року. Спеціальне соціальне опитування серед жителів студмістечка. Студентський рок-гурт. Анна Данько-Сліпцова, викладач НУБІП, разом зі студентами організували благодійний захід на Новий рік, де були організовані подарунки для дітей-сиріт від Святого Миколая. Детальніше у нашому сюжеті.
Викладачі кафедри журналістики та мовної комунікації НУБІП України долучились до благодійної акції «Чарівники». Ця акція спрямована на збір подарунків на День Святого Миколая для дітей, чиї батьки загинули внаслідок військової агресії. Ініціатором долучення нашої кафедри до цієї акції стала Анна Данько-Сліпцова.
Наша кафедра журналістики та мовної комунікації долучилася до благодійної акції. Ми будемо збирати подарунки і вже зібрали більшу частину подарунків для дітей, чиї батьки загинули на війні. І ці діти із Хмельницька та області. У нас на одному із майстер-класів була волонтерка із Хмельницька, вона розповіла про свою акцію «Чарівники Хмельницька». І ми кафедрою вирішили долучитися. І це було настільки спочатку спонтанне рішення, а потім таке колективно, весь колектив доєднався до цієї акції. Щойно написала я в групу про це, одразу всі наші викладачі почали телефонувати, там, переказувати кошти, питати, як ми можемо допомогти. І от завдяки ним ми змогли подарувати 10 подарунків цим дітям. Потім долучилися ще й студенти. Ми іще 5 коробочок для цих дітей зібрали. Це такі подаруночки, які мають бути як така коробка скарбів для дітей, де вони б діставали один, другий, третій, четвертий подаруночок. Тобто для старших це збирала я і консультувалася у своїх дітей, а для молодших це збирали студенти наші, другокурсники. Їм потрібно було зібрати для п'ятирічних і чотирирічних, тому що вирішили дізнатися, коли вже почали збирати, чи залишилися ще діти в акції, в яких нема чарівників. І сказали, що так, є ще двоє п'ятирічних хлопчиків і одна чотирирічна дівчинка. І ми сказали, ми забираємо всіх, щоб уже всі в Хмельницьку діти Були із подаруночками. І от саме для маленьких збирали наші студенти, які ходили по крамницях і думали, що ж тим п'ятирічним діткам потрібно подарувати. Ну, мені здається, що такі подарунки для них будуть просто чудові. Мені самій подобається, я впевнена, що п'ятирічним воно точно сподобається.
Те, що починалося зі звичайного повідомлення в робочий чат, набрало набагато більше обертів. Серед них не тільки допомога друзів та знайомих, а ще й долучення спонсорів. В кінці замість 10 у Хмельницький поїхало аж цілих 36 подарунків. В них було вкладено багато зусиль та турботи від небайдужих людей. Саме тому вони вийшли душевними та щирими. Тож ми закликаємо і вас бути небайдужими та долучатись до благодійних акцій.
Кіндер-паличка, так. А що там ще є добреньке? Ой, як багато. Назар, дивися, що це? Диви. І шкарпетки, так.
Іваночку привітали волонтери з Днем Святого Миколая.
Вау!
Це що, донь?
Це термос
Клас.
та гра Дженго. Я її дуже давно хотіла. Також тут саме велике є дві картини. На одній намальована дівчина, лице закрите її квітом, а на другій якийсь пейзаж.
Угу. Дуже дякуємо, так?
Так.
Всім волонтерам і міській раді за такі гарні подарунки. Ми дуже дякуємо.
Здобутки та висновки року. Ректор підсумував кінець року та розповів про плани на майбутнє. Детальніше про це дивіться у нашому сюжеті.
23 грудня відбулась конференція трудового колективу НУБІП. До її роботи долучилися більше 200 делегатів та їхні колеги з відокремлених структурних підрозділів. Їм ректорат приділяв особливу увагу. Педагоги залучались до конференцій, навчання в аспірантурі, своєчасно приймались необхідні кадрові рішення. До речі, наші коледжі та інститути дещо поліпшили показники прийому в цьому році. А далі свої корективи у програму внесла повітряна тривога. І наступні питання порядку денного. Про виконання колективного договору між адміністрацією НУБІП України та працівниками університету в 2022 році й продовження строку його дії на 2023 рік, зміни положення про оплату праці працівників НУБІП України, затвердження виборних представників до складу вченої ради університету зайняли лічені хвилини. Делегати конференції звіт ректора Станіслава Ніколаєнка схвалили, а за основу дій на наступний рік поставили взяти програму «Голосіївська ініціатива 2025».
Відбувся День відкритих дверей в стінах нашого університету. Абітурієнти мали можливість завітати в наші аудиторії, а також поспілкуватися з викладачами. Як це було, дивіться у нашому сюжеті.
Попри повномасштабну війну, НУБІП запрошує абітурієнтів до вступу в наш університет. 12 грудня пройшов День відкритих дверей, де вступники мали можливість відвідати аудиторії, навчально-наукові лабораторії, конференційні зали тощо. Урочистий захід на честь Дня відкритих дверей проходив як і офлайн, так і онлайн. Майбутні студенти також познайомились з викладачами. В історичному музеї доцентка Чумак Тетяна Миколаївна розповіла коротко про історію НУБІП та його роль в контексті історії України. А в стінах медіалабораторії студенти старших курсів та працівники розповіли про обладнання та можливості, які відкриваються під час навчання за спеціальністю журналістика. Абітурієнти навіть мали можливість дати невеличке інтерв'ю та поспілкуватись з тими, хто вже певний час навчається тут. У перервах між презентацією університету вступники мали можливість перекусити, адже працівники університету підготували кава-брейк. Майбутніх студентів пригощали солодощами, тістечками та гарячими напоями. Підбиваючи підсумки цього заходу та відповідаючи на численні запитання гостей, команда гуманітарно-педагогічного факультету з великою радістю запросила абітурієнтів приходити на навчання до нашої альма-матер.
Чи вплинули нещодавні обстріли на соціальну поведінку людей? Чи змінилась реакція на повітряну тривогу? Ми провели соціальне опитування після масштабного обстрілу Києва. Результати дивіться у нашому сюжеті.
Напередодні Нового року студмістечко опинилось під ракетним ударом. На щастя, постраждалих серед населення не виявлено, але були ушкоджені гуртожитки та корпус КНУ імені Шевченка. В гуртожитках НУБІП України ушкодження зазнали вікна та дзеркала перших поверхів, а навчальні корпуси КНУ натомість знаходились ближче до місця вибуху, відповідно зазнали більшої руйнації. Ми вирішили опитати студентів та жителів студмістечка про наслідки нещодавнього вибуху. Чи змінилось взагалі ваше ставлення до повітряної тривоги після цього вибуху? Чи почали ви частіше спускатись в бомбосховище?
Так, звичайно, ну, тому що як таке робиться, ми з моєю подругою ще, ну, якби під окупацією були, і якби до такого дуже серйозно ставився.
Ні, я ні разу не був у бомбосховищі і поки що не планую туди спускатися.
У моєму гуртожитку якраз є бомбосховище, тому ось коли це 2 дні тому чи коли чи 3 дні тому була тривога така більш, ну, серйозна, то я тоді спускалася. Ну, зараз вже намагаюся більш спускатися.
Ставлення не змінилося майже. Я їх як не чув, так і не чую. Ну, типу, <laughs> я не звертаю на них уваги.
Ні, не змінилось, я ні разу не була в бомбосховищі.
24 лютого 22 року мене вже зустрів тим, що поруч були вибухи. Так що от тоді я збігав, зрозумів, що в принципі Раз на раз не приходиться, і тому, коли масовані прям обстріли, то краще, звісно, спускатися, але кожного разу бігати теж не знаю. По-різному. В мене не змінилося після цього ставлення.
Думки людей різняться. Дехто, наляканий досвідом, почав звертати більше уваги на повітряну тривогу, а дехто, як раніше, так і зараз не дотримується правил безпеки. Тож будьте обачливі та бережіть себе.
Студенти НУБІП створили свій рок-гурт та вже готуються до дебюту на сцені. Як проходять їхні репетиції та підготовка до виступу, дивіться у сюжеті Анни Гаманиці.
Нещодавно нам вдалося побувати на репетиції молодого київського рок-гурта "ДИСИДЕНТИ" та поспілкуватися з його учасниками. Хоча вони грають лише декілька місяців, але вже мають непоганий старт. Зараз робота кипить над написанням нового матеріалу, а в активі групи вже є близько 5 завершених пісень. Гурт складається з 4 музикантів, 3 з яких навчаються в НУБІП на гуманітарно-педагогічному факультеті. Стиль їх музики нагадує суміш важкого гранжу та інді-року. У кожного члена є своя важлива роль, яку вони старанно виконують. Наприклад, Всеволод та Ярослав відповідають за гру та качовість, а Сергій та Валерія, в свою чергу, поділяють вокально-агресивний екстремальний та мелодійний класичний. Щодо назви, вона виникла не спонтанно. Учасники гурту поділились її ідеєю.
"Дисиденти" – це назва, яка позначає те, що ми з чимось не згідні. Не згідні ми з дуже багатьма речима, і це ми викладаємо у наших піснях і розповідаємо про це через нашу музику. Ця назва з'явилась дуже давно, адже три члена нашого гурта from the окупований Донецьк, і нам не подобається те, що відбувається там, і те, що відбувається в загальному світі.
25 лютого дисиденти дають дебютний концерт, напередодні якого планують випустити перший сінгл. Залишаємо вам посилання на їх інстаграм-сторінку, де ви зможете далі спостерігати за діяльністю гурту та бути в курсі всіх подій та новин.
Це всі новини на сьогодні. З вами були новини НУБІП та я, Валерія Кривіцька. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайки та поширюйте наші відео. Пам'ятайте, все буде Україна!